Лимон А Т Б п'ятдесят вісім гривень дев'яносто п'ять копійок. Мандаринки в А Т Б сорок дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Лимон Майер п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Банани шістдесят одна гривня шістдесят п'ять копійок. Помело на знижці зараз в А Т Б вісімдесят вісім гривень дев'яносто п'ять копійок. Грейпфрут шістдесят три гривні дев'яносто п'ять копійок. Хурма вісімдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок. Айва сімдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Така упаковочка ківі п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок в А Т Б. Кокос зараз на акції в А Т Б двадцять сім гривень дев'яносто копійок за штуку. Авокадо хаас двадцять одна гривня тридцять копійок за сто грам. Гранат сімдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Слива у кошику, така корзиночка сімдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок. Яблука гала, знижка в А Т Б одинадцять гривень тридцять дев'ять копійок. Яблука ред чіф дев'ятнадцять гривень дев'яносто п'ять копійок, також на акції в А Т Б. Яблуко зелене, також акція в А Т Б одинадцять гривень дев'яносто п'ять копійок. Рожевий томат вісімдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Редиска п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Імбир дванадцять гривень десять копійок за сто грам. Тепличні огірочки п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Баклажани дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Біла цибуля тридцять вісім гривень п'ятдесят п'ять копійок за кілограм. Цибуля двадцять дев'ять гривень сімдесят дев'ять копійок за кілограм. Буряк десять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Морква дев'ятнадцять гривень сімдесят дев'ять копійок за кілограм. Картопля сім гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Цвітна капуста вісімдесят п'ять гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Синя капуста двадцять сім гривень п'ятдесят дев'ять копійок за кілограм. Пекінка на акції в А Т Б тридцять три гривні дев'яносто дев'ять копійок. Капуста на січення на акції в А Т Б десять гривень вісімдесят дев'ять копійок. Часник десять гривень сорок копійок за сто грам. Перець червоний одинадцять гривень двадцять вісім копійок за сто грам. Помідор тепличний шістдесят чотири гривні дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Груші тридцять шість гривень дев'яносто п'ять копійок за кілограм. Голден одинадцять гривень дев'яносто п'ять копійок на акції в А Т Б. На яйця в А Т Б шість гривень сорок дев'ять копійок.
Шашлик, ціна за сто грам шістнадцять гривень вісімдесят вісім копійок, це А Т Б. Фарш, яловичина, свинина вісімдесят три гривні шістдесят копійок за пів кілограма. Курячі крила, ціна сім гривень шістдесят вісім копійок за сто грам в А Т Б. Курячі стегна, ціна десять гривень три копійки за сто грам в А Т Б. Курячі гомілки зараз на акції в А Т Б сім гривень двадцять дев'ять копійок, стара ціна сім гривень дев'яносто копійок. Куряче філе зараз теж на акції в А Т Б дванадцять гривень сімдесят копійок за сто грам, стара ціна чотирнадцять гривень сорок п'ять копійок за сто грам. Тушка курки, ціна вісім гривень десять копійок за сто грам. Ну, оця має кілограм шістсот. Сир косичка копчена тридцять дві гривні дев'яносто копійок за сто грам. А Т Б. А Т Б дуже багато сиру на акції різної жирності. Молокія також на акції два і п'ять відсотка, тридцять одна гривня дев'яносто копійок. А на двадцятивідсоткова сорок гривень вісімдесят копійок. А Т Б. Молоко три і два відсотка жирності від Молокії тридцять вісім гривень шістдесят копійок. Це, до речі, найдешевше на сьогодні. Філе форель. Ціна двісті дев'яносто вісім гривень п'ятдесят копійок за двісті сорок грам. Тобто це ось такий шматочок. Скумбрія холодного копчення. Ціна тридцять гривень сімдесят три копійки за сто грам. Оселедець холодного копчення. Ціна вісімдесят сім гривень тридцять копійок за чотириста двадцять грам. Ну от. Мойва холодного копчення, ціна сорок вісім гривень дев'яносто копійок за двісті грам. А Т Б.